Якщо у вас на балансі webmoney є кошти, які у вас не виходить вивести, або у вас проблемний аккаунт, не пройдена верифікація, ви можете звернутися до мене, я допоможу вивести будь-яку суму від 1 долара до будь-якої. Щоб зі мною зв'язатися, ви можете написати за інформацією, яку бачите на екрані або під відео. Це все буде проходити так. Ви робите внутрішній перевод в системі webmoney зі свого рахунку на мій рахунок, після чого я зі своєї карти в гривні на вашу карту в гривню. Також можу на карти іноземних банків перевести, але якщо у вас такі є, то ви і без мене змогли би вивести на webmoney. І так, щоб перевести кошти, жмемо кнопочку «Перевести» на кошельок, вказуємо номер рахунка, який я вам предоставлю, вказуємо суму. Якщо ви хочете вводити всю суму, то на 1 або на 2 цента менше вказуйте, щоб у вас на балансі осталось чуть-чуть коштів, 1-2 цента, бо може не пройти платіж. Примічання, будь-що. 1, 2, 3, 4, 5. Тип перевода обичний, кнопочку далі і підтвердження через SMS. Також, якщо ви з телефона, то додаток webmoney може глючити. Тоді прийдеться трошки постаратися. Можливо, прийдеться зачекати декілька хвилин. Можливо, прийдеться все-таки зайти через браузер, навіть з того самого телефона, ну краще з комп'ютера, і зробити все правильно. Перевод від мене буде проходити приблизно за 5 хвилин. Ну, я зразу перевожу кошти. Або якщо по якійсь причині не зможу перевести зразу, то я про це вас повідомлю до того, як ви мені будете їх відправляти. Інформація, як зі мною зв'язатися, на екрані. Крім webmoney, я також можу вивести або поповнити кошельки Payeer або Perfect Money. Звертайтеся.